Від вас просто скуштувати і сказати, смачний він чи ні. <laughs> Пам'ятаєте, я закинув е, відос, хто мені знайде точку на базарі, щоб я там поторгував день. Ягідна країна, вони пішли на зустріч. І сьогодні я їх працівник. Ось такий от у нас асортимент, ось така от у нас банда. А зараз будемо намагатися отакою тарілочкою завлекти якихось людей. Тут от вже починається двіж нормальний. От до цих хлопців зараз підійдемо. Не бажаєте дегустацію провести кавуна? І якщо він вам сподобається, ви мені скажете, да, він смачний, то ви його придбаєте. Йде вам таке парі?
Можна, да.
Всі кажуть, що він неймовірно смачний. Ану, пробуй.
Дуже смачний кавун.
Поїхали тоді, ви придбаєте його, хлопці.
Погнали.
У нас е, покупці, друзі. Бажають жовтого кавуна. Побільше, поменше?
Не знаю.
А донесете?
Да.
Давайте найбільше, найбільше.